Слава Україні! Слава непереможним Збройним силам! Доброго всім здоров'я! От вирішив я переробити передній балансір для трактора, додати там трошки ваги, скільки можна. І на прийомці металу знайшов отакий швелер колишній. Товщина стінки 5 мм, всередині він має 15 см. Ну, в общем, 15 на 15 виходить. От. Якраз довжини він в мене виходить, ну, от, 82 см. Ну, в общем, який був, такий був, на двоє розрізав, зварив разом. І якраз от получився такий прекрасний квадрат. Плани в мене є. Я буду на нього ставити, напевно, передню лопату, щоб наперед лопату, щоб сніг відгортати. Ну і там, може, ще які питання би виникли, то вже буде до чого приварити і вцепити. Ну і от такий пасинок я всередину запхаю. Якраз по розміру мені заходить. І залию бетоном рідким, а остальне вже дозніму. Так, значить, під той балансір, що в мене вже є готовий, ми зробили отаку вставку сюди. От вона зроблена. На основу пішла швелер отой. Секунду, отак. Отой швелер звичайний, десь десятка. І тут ще один швелер ми розрізали, зняли оті плечики, розрізали, оті ребра і вставили сюди. Ще получився чуть зазорчик, якраз, в общем, так, як воно би. Тут воно стоїть щільно вже. Рідний балансір чіплявся тільки на два болти, отут було два болти 12. Ми поставили тут 16 болти, міцні 12,3 твердості чи 12,5. Ну і тут ще плюс отвори були, поставили 12 болти сюди ще. От. Тепер до тої вставки приварюємо балансіра. Ну і далі вже, напевно, зніму покрашений. Так, вирішив зважити балансіра рідного шифенговського. Так. Ну, 26 кг пише, значить, тут дощинка, 25 кг він важить. І зараз важу те, що в мене вийшло нове. 71,5, ну 70 кг, в общем, важить новий мій балансір.
Ну, якось отак. Так, поставили новий балансір на шифеню нашого. Отак він виглядає, досить такий монументальний, масивний. Значить, посередині доробили ще причіпний пристрій. Щось причепити, потягнути чи ще що-небудь. Ну, а тут по боках, то з цієї сторони повинен бути лопата для снігу буде чіплятися. Буду робити лопату. Може, як вдасться зробити, зроблю з гідравлікою. Така задумка в мене є. Звісно, підписуйтесь на канал, ставте лайки і подальші відео ви всі побачите. От зараз він вже закріплений на 6 болтів. Два зверху 12, два знизу 12 і центральні болти 16 стоять. От, досить получилося нормально. Між іншим, отут зимою я їхав без нього. Декілька разів там прийшлося побуксувати без балансіра. Дуже тупо він в повороті, дуже-дуже тупо. Сподіваюся, з балансіром буде набагато краще. Дякую всім за увагу. Доброго всім здоров'я.